28 лютого завершився творчий конкурс для дітей, організований телерадіокомпанією «Контакт ЛТД», газетою «Городской кур'єр» та інтернет-порталом «Олександрійські новини». За місяць, що тривав конкурс, до редакції надійшло більше трьох десятків листів. В основному це були прозові твори, присвячені жінкам-вчителям, мамам, бабусям та прабабусям. Найкращі з них опубліковувалися в газеті «Городской кур'єр». Найбільше листів надійшло з таких навчальних закладів, як ОНВК номер 17 та ЗНЗ перших-третіх ступенів номер 2 імені Горького. Переважно писали учні четвертих та восьмих класів. Спробували свої сили переможці зимового конкурсу Ольга Павлів та Джульєта Оганесянц. Незалежно від віку, у всіх дітей рівні шанси на перемогу. Нагородження трьох переможців конкурсу «Весна прийде» відбудеться у середу 6 березня. На переможців чекають грамоти та пам'ятні подарунки від організаторів конкурсу, а також авторські роботи і сувеніри від майстринь міста Олени Петрохалко та Наталі Артюхової. Поки що члени журі визначають переможців. Про те, хто з олександрійських школярів написав найкращі історії про жінок, ми обов'язково повідомимо.